Маємо на продаж саджалку картопляну. Двохрядкову, буметовську, польську. В дуже гарному стані. Вся цілесенька. Нічого не розбито. Бачите всі оці, що продають в привід зв'язочки. Все ціленьке. Ланцюги без виробітки. Тільки немає ззаді підгортачів. Три підгортача ще потрібно. А ці наперед. Бачите, ось є. Дві штуки є. Ще взаді має стояти. Оці то є наперед, і ще взаді мають стояти три підгортача, але їх немає. Треба буде десь окремо докупляти. Так, саджалка в досить гарному стані. Кого цікавить, телефонуйте. Можлива доставка, можливий обмін. Доставка попутним грузом, самовивіз або можна відправити новою поштою делівері. Кого цікавить, телефонуйте. Саджалка вартує уваги.